Сьогодні будемо готувати смачнющу панакоту. М'ягенька і неймовірно ніжна.
Лохину розігріваємо до розчинення цукру, розділяємо на дві половини, в одну додаємо желе і заливаємо форму. Сливки, молоко і цукор, ванільний цукор нагріваємо до 80 градусів і теж заливаємо форму до охолодження.
Наша панакота вже майже готова. Залишилось трішки вкрасити. Зараз додаю ще ложечці ягідного желе, пучечки м'яти і доповнюємо все ягідками лохини. Смачними, красивими ягідками свіженькими. Ось такі десертики у нас виходять. Це дуже смачно і дуже корисно. Просто погляньте, який неймовірний вид.